В дві тисячі двадцять другому році у багатьох людей з окупованих територій зник зв'язок з підприємствами. І тоді навіть звітність не приймали е, в пенсійному фонді. Як це може у майбутньому відобразитися на стажі? Адже людина не винувата, що за неї не здали там якісь звіти. А в нас є такі підприємства, які там не виїхали, залишились на окупованих територіях.
Ну, тут важливо дійсно розмежувати, тому що якщо підприємство сьогодні виїхало і воно продовжує свою діяльність, і воно здає звітність, як це передбачено законодавством України, але е, в ньому є люди, які працювали до війни або в перші періоди війни і перебували на тих територіях, ну, скажімо, і в пенсійному фонді є такі люди, які працювали і в Бердянську, і в Токмаку, і в Мелітополі, і в інших е, місцях. Ми певний час давали їм, е, як воно, простой, за, е, без вини, а за, через неможливість забезпечити роботою. Тобто людина мала стаж певний період, там протягом якогось, ну, у нас в державній службі ми півроку давали такий і сплачувались за них відповідні внески. Ми <clears throat> показували, що ця людина має цей стаж. В інших підприємствах, я думаю, що так само, скажімо, Укрзалізниця, якісь інші підприємства, вони також забезпечували відповідні платежі. Потім, після того, коли людина не може далі перебувати ну, протягом півроку, припинялись такі трудові відносини з людьми і просто припиняли. На сьогоднішній день єдина норма, що людина має право на стаж лише в тому випадку, коли за неї сплачені страхові внески і підприємство, відповідно, сплатило і подало звітність. Якщо підприємство сьогодні, як ви кажете, не перебуває на законній території України в межах дії українського законодавства, а перебуває десь і не, не, не має жодних зв'язків з Україною, тобто не сплачує податки, то відповідно жодний цей стаж не буде враховано. Так само, як я кажу, для тих, я казав, для тих підприємств, які знаходяться в странах Євросоюзу, якщо людина там працює офіційно і вона сплачує внески, і сплачує внески в країну або в Україну, а не в країну терориста, а не в Російську Федерацію, то цей стаж враховується.